І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Отже, продовжуємо проходити додаткові мапи у грі Portal. Так, отже, ми зупинилися на тому, що є складність з закиданням літаючої кульки якраз до цього, скажімо так, приймача, який, до речі, відкриває, незрозуміло, що відкриває. А, ого, тут треба доверху. Можливо, це скло якось прибереться. Тільки не дуже зовсім. А, це, мабуть, туди. Так, ну можливо, щось далі нам підкажуть. Давайте спробуємо тут наверх підняти його. Де кулька? Зараз нас б'є, да? Ого, впала і не вбила. О, є. Так, і що воно активувала перша платформа? Так, і скло тут є. А може, мабуть, тут має дійсно стояти портал. Чи портал тільки тут? І коли кулька прийде, то ми її кулькою маємо відбити ось цією. Так, перша платформа. Ага, і це ми якраз відкриємо. Так. А, тобто це треба буде ще швидко потім запригнути сюди з кульки. Ще не розумію, що до чого веде. А, все веде туди. А як же кульку можна буде? Це їй треба буде кидати, щоб вона потрапила сюди. На ту кнопку. Так, ну добре, давайте по порядку вже. Заберемо ту першу літаючу кульку. А з минулої серії можемо знати, що... Ну, тобто з минулої гри, коли проходили кампанію, що якщо так робити, то... А чого не ставиться? А я ж міг раніше ставити. Ось так можна, а ось так теж можна. Щось у нас ще полетіло, а де кулька? Яку можна підставляти. Зараз нею будемо пробувати направляти. Може і получиться. Де я лишив ту кульку? Є.
Так, отже, десь, мабуть, що воно там летить? Ні. Десь отак тоді стояти треба. Чекай, ну. Так, мене вбило і не активувало. Трошки я дуже назад відійшов. Так, а й це знову портал треба там ставити, так? Ну, йдемо ставити. Куди воно сюди прилітає? Так, куди покотився? Так, ну десь. Десь, мабуть, отак. Ні. Не так. Ну, це щось рівень дуже ускладнило. Чи, можливо, кульку якусь пустити звідси? І що тоді? Цікаво. Так, це яку я є. Де кулька? А ось. Так, летить, летить. Ні. То має вже нова кулька летіти. Так, ну давайте пробуємо ставати ось так, щоб трохи було видно те вікно. Так, ну майже. Маленький крок назад. Майже. Ну тоді ще крок назад. А, тоді так не торкаємось, так? Тоді трошки вперед ще. Чи це ми збили, вона просто неправильно літає тепер. І треба чекати, доки вона знищиться.
А довго вона так може літати? Скоро, що безкінечно. Де кулька вже та? Так, ну ось. Якщо в саме низ опускати приціл, то десь приблизно цією штукою. Що воно там літає вже нормально чи ні? Криво ще літає, так? Отже ж, може вже так хоча б спробувати. О. І пішла нова. Так. О, є. Так, і що активувалось? Друга ось ця платформа. Так. Давайте взагалі спробуємо, чи можливо так зробити, щоб вона так там застрягла. Та тут покласти її не так і... А, ні, не дуже то й важко. Ага, її можна кидати. Ну, не дуже вона і кидається. Ого. Буває таке. Ящика, звісно, якогось не вистачає. Так, але можливо треба робити не так, і я щось прогавив. Чи ні?
А, чи можливо треба запустити кульку? Все, зрозумів, мабуть. Ось так відкриваються дверцята, кулька залітає. Я забираю ось цю свою кульку. Поки я перенесу туди, то ця кулька між цими дверима трошки поб'ється. Все, я зрозумів. Так, яку я поставив тут? Синій. Помаранчевий треба буде ставити. Тут же не літає так, кулька ні, не літає. Так, я тут ставлю помаранчевий. Так, аби тільки не вбила. О, бачите, почала літати. Поживи ще трошки. Що, розбилась? Ну, але я майже встиг. Треба нову почекати. Кульку. Є. Так, її, мабуть, з собою забрати треба. Як ми робили це з тим кубом. З серденьком. А, тут же геть в іншу сторону. А чого? Який додатковий рівень зробили, чи що? Так, ти поки положи тут. Треба розігнатись. І що? І попасти? Та ви що? Ще й з кулькою. Чи кулька вже то не потрібна? А, мені потрібно не просто попасти у вікно. Ну, нащо ти туди падаєш? Коротше, мені треба з тої сторони поставити портал за склом. Це з самого початку. Ні. Та я навіть з кулькою там, мабуть, не зможу. Слухайте, а якщо в мене є кулька? Може якось на кульці спробувати.
Так, ну там точно нічого не видно. Так, чекай, ну постій поки тут і не рухайся. А, усього лише. Тю. Я не бачив, що тут можна портала ставити. Ну, але без кульки пролетіли. Ага, все одно треба за кулькою йти. Де вона? От була ж десь тут. В кутку ж залишав. Казав, будь тут, а вона. Так, ось тут. І ось тут. Ну, я кульку туди закинув вже добре. Одному буде легше вже.
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
Ну і тепер треба знищити просто цю кульку та і все.
Please escort your
Нехай. З кубом було б легше, звісно. Це, мабуть, поки найскладніша місія, яка була. Так, а що з додатковими мапами? А, ще 18 залишилось. Дивно чомусь. Викинуло головне меню. Так, ну пішліть, подивимось, що тут.
Тут і розгін майже ніде взяти. Якщо такого розгону буде достатньо взагалі. А, достатньо. Так, ну там нічого особливого. Скоріш за все, як і завжди. Там лише ті двері. Можливо, вже відчинені. А, тут навіть ручки немає. Так, але сюди не стрибаємо, там рідина. До речі, радіо не грає. Так, а туди як? Не видно. І... Гарне питання. Чи це мені потрібно там ставити портал? Чи я може десь з цієї сторони, може там десь буде, ні? Там нічого не видно. Не можу спробувати, типу, якщо полетіти з тої. Чекайте, не той портал поставив. Типу, тут ставлю з самого верху помаранчевий. Тут ставлю синій. Синій поставив там, що я й мав на увазі. Ось. Так, є. Далі що? Як туди потрапити? Так, тут у нас нічого. Нічого. Ну, вон сходинка є. Що думаєте, туди? А, чого мене так викинуло?
А, та щось не може постояти на тій сходинці. Не знаю, давайте так попробуємо. О, став. Так, це прийшов звідти. Маю тут. Тут у нас рідина, так буде. Звісно. І що? А як наверх? Гарне питання, як наверх. А, все бачу. Ну тут же полетіти туди потрібно, і там вже якраз вімкнемо цю штуку. Ну, там куба треба забрати, звісно. Як і в минулий раз. Так, чекай там. А, тут навіть кулька не літає. Вона десь захована, чи що? А, ні. Кульки не буде, виходить. Так, вже все активовано. Ну, можна знизу там походити. Тут більш питання, як цих знищити, бо простим попаданнями вони не знищуються.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Але є камера. Якщо я поставлю портал так. Портал так. Ні. Якщо вона буде цілитись в мене і попаде. І що, їй нічого?
Це трохи образливо. Так, ну добре, першою можна за нею спригнути. І потім, мабуть, і померти,
Hello. Activated.
але ж таким чином ми позбудемося першої. Ну, є такий варіант, але... Ох, це випадково вже. Ага, воно не зберіглось. Так. Є куб. Там нема платформи. Там стрибати нема куди. Тобто, якщо стрибати, то стрибати тільки вже ось там. І вже після того, як натиснути кнопку ту. Хто мене тут побачив? Так, а той стоїть впритул чи ні? Ну, я теоретично можу його скинути камеру, наприклад.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Ах, ні.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Якщо навприсядки я ходжу, мене бачать? Бачать. Так, ну давайте першу приберемо. Ах, не попав. Я хотів назад в портал попасти. Потрапити точніше. А мені взагалі може і не потрібна, та... Слухайте, можливо, просто... Ні. Просто так пробігти не получиться. Взагалі оці дві більше заважають. З них то ліпше було б почати. Може якось... Ну, спочатку ось ця, мабуть. Чи то я, можливо, сюди зможу допригнути. Якщо я вилечу, наприклад, так, правіше. Зможу взагалі долетіти до тієї?
А, ось так. Все, поняв. Ага, а там мені тепер заважає долетіти, тобто, мабуть. А що, як? Мені десь криво збереглось, уявляєте? Якраз в момент моєї смерті. Ну, це образливо, звісно. Так, ну добре, я тоді зупиню на даний момент запис, вже якраз до цього моменту, як підійду, то вже наступна серія якраз з цього і почнеться. Тому дякую всім за перегляд. Адже в наступній серії пройдемо цю місію і наступні. Там ще є другий варіант, можливо, також 6 місій. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І віримо в ЗСУ. Нехай щастить.